Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Херсонка Вікторія та Андрій Нетребенко з Кропивницького познайомилися в Херсоні у 2023 році.
Я кохаю тебе. Я кохаю тебе. Я кохаю тебе.
Я кохаю тебе. Кохаю тебе.
Андрій – військовослужбовець. Зараз проходить службу у лавах Збройних сил України. Одного разу зайшов на каву у заклад, де працювала Вікторія.
Розмовляли, розмовляли, <laughs> а потім пішли погуляли трошки. Ну от, знаєте, в такий тяжкий час, ну, почувствувала, знаєте, як рідну душу. От, від нього таке тепло йшло.
Побачив з першого погляду, сподобалось і закохався. З роками ми подумали і вирішили розписатися. Ну, час важкий дуже сильно, бо я військовий, війна йде сильна дуже. Ми вирішили розписатися, не дивлячись на війну, ми зробили крепку свою сім'ю і будемо сильніше, ніж ця війна.
А зараз я прошу вас, будь ласка, прийміть ці свідоцтва про шлюб як найдорожчий документ вашої родини, визнаний нашою державою. Тримайте, ми вітаємо вас. Дякую.
Ну, ми не зламні, ми не зламні.
Найголовніше, що ми разом, а де і як, ну, це неважливо.
Не страшна ніяка авіабомба проти кохання нашого. Кохання – це саме сильніше, що є у нас в житті. Це кохання. Без кохання ми не виграємо війну, не буде у нас успіху, не буде у нас натхнення.
Без нього ніяк.
Тільки кохання і підтримка друг друга.
За роки повномасштабної війни були і заручини, і одруження, і навіть вінчання, розповідає капелан 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти військово-морських сил ЗСУ Максим Бервінов.
Нещодавно два наших офіцери одружилися, але вони ще взяли поки що цивільний шлюб і в майбутньому думають повінчатися. Були молоді, були більш вже тако, ну, за 50 років. Да? Тим паче вони якраз познайомились тут на Херсонщині. Жіночка з Дар'ївської громади, і один з наших підрозділів там стояв. І вони там познайомилися і вирішили повінчатися. Спершу вінчалися, а потім ще й взяли вже цивільний шлюб, одружилися.
Кохання – невід'ємна частина життя навіть під час війни, каже капелан.
Немає нічого по сравненню з коханням. Бо Бог є любов, І кохання ми можемо лише перемогти цю злобу в собі, да, яка зараз війна в людях в серцях посилає. А люди одружуються, це вони бачать майбутнє, майбутнє України, вони вірять в перемогу і створюють сім'ї. Кохання більш дає сили, звичайно, бо нам хочеться рости, нам хочеться розвиватися заради коханої людини, нам хочеться принести перемогу на цей світ заради кого? Заради кохання, заради коханих людей, заради сім'ї. За що хлопці стоять? Щоб їхні кохані люди не відчували цієї війни.
Роки повномасштабної війни вплинули на кількість офіційно зареєстрованих у Херсоні шлюбів. Спочатку окупація, тепер реалії прифронтового міста. Все це в рази зменшило кількість одружень, говорить начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в місті Ганна Расторгуєва.
В 2024 році ми зареєстрували 364 весілля. Наразі вже за січень місяць 21, але якщо порівняти з повним 21 мирним роком, то це набагато менше, тому що в 2021 році наш відділ зареєстрував 1506 державної реєстрації шлюбів. Специфіка нашого міста, на жаль, така, що багато молоді виїхало. У нас є заплановані весілля на місяць, ми плануємо, тому що оскільки у нас дуже мало спеціалістів, ми не можемо бути постійно готовими для того, що прийде хтось там терміново.
Зараз у Херсоні не відбуваються урочисті весільні реєстрації шлюбів, говорить Расторгуєва.
Вже 4 рази нас обстрілювали. Нам дуже пощастило, що всі ці обстріли були в нічний час. Ніхто із наших посетителів чи співробітників не пострадав, але наразі у нас більша частина вікон повилітали. Наш зал був пошкоджений після прильоту в минулому році. Тому, навпаки, ті, хто хочуть урочисту реєстрацію, все ж таки їдуть до міста Миколаєва, який може запропонувати більший спектр послуг. <laughs> Можна буде більш безпечніше зробити фотосесію, тому що в місті Херсоні це неможливо. Оскільки ми зона активних бойових дій, у нас немає підключення до подачі заяви через портал «Дію» наразі, і у нас немає підключення до шлюбу онлайн.
Тато грається, да? Грається, тато? Грається, кажу.
Олег Дегусаров та Аліна Шемедюк створили родину під час повномасштабної війни. Вона з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини, він із Херсона, обидва волонтери. Аліна очолює благодійний фонд. Познайомились у Херсоні, де надавали допомогу містянам.
11 травня 23-го року це була
Був день народження мого тата, якого не стало в 22-му році в січні. А татові на той момент виповнилось би 50, і я вирішила в цей день зробити такий символічний жест і поїхати в місто Херсон відвезти допомогу. Ми відвезли допомогу в Херсон, таким чином почали дружити з Олегом, спілкуватися і робити те, що ми зараз робимо. На той момент я була вільна, абсолютно вільна, і більше акцентувала свою увагу на допомозі, на війні. І тут Олег почав проявляти якісь перші нотки уваги, залишати мені таємні записки. Коли я від'їздила в Київ, приїжджала назад, приїздила в Херсон до хабу, він залишав якісь подарунки, прибирав мені в кімнаті до мого приїзду, звичайно. Готував вечері, приносив, все, я так впиралася, знаєте, ні-ні-ні, тримала його на дистанції, від чого він злився. Що я ціную і цінувала в своїх стосунках, це перш за все самовідданість і дійсно саме такий догляд за мною, догляд Олега, він мене все називав квіткою, яку він так доглядає, поливає, він навіть мені вірша написав. Я ціную, тому що це створило для мене такий окремий маленький світ в цьому хаосі війни. Він мені робив оці всі приємності, які гріли мені душу. Мала повернутися на річницю Херсону назад і повернулася 11 листопада. Олег мене зустрів, і від цього дня я можу рахувати, що ми себе вважали вже окремою частинкою суспільства, парою, позиціонували себе як пара.
З мого погляду, на це не треба наважуватись, це все має відбуватися органічно. Для мене створення сім'ї – це навпаки. Зараз у такі страшні часи, коли нас з усіх боків намагаються вбити, ми створюємо родину і відновлюємо наш генофонд. Для мене якось так це все. Тому треба не то, що треба наважуватись, треба будувати сім'ї, і чим більше, тим ліпше для нашої держави.
9 жовтня 2024 року у Олега та Аліни народилась донька Соломія. Зараз, говорять, чекають нагоду, щоб офіційно зареєструвати свій шлюб.
Ми хочемо зробити це для нас, це щось для родини. Ми маємо зробити це так, як ми хочемо. У нас є певні плани, певні бажання, які ми не можемо зараз втілити в умовах війни. Тому для нас дуже важливо бути не просто там на документах, а більш важливо бути повінчаними в церкві, та бути парою перед Богом.
Перед Богом.
Жодні суперечки і жодні різні погляди не варті сімейного щастя. А сім'я – це те, що нас зігріє в будь-яку погоду, в будь-яку пору року, в будь-який час.
Російська армія продовжує обстрілювати правобережжя Херсонщини. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна у Фейсбуці, за тиждень внаслідок обстрілів пошкоджені пенітенціарна установа, газопроводи, сільгосптехніка та складське приміщення, 13 багатоповерхівок і 49 приватних будинків, автомобілі. П'ятеро людей загинули, ще 23 отримали поранення. Як повідомив у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, 10 лютого у Херсоні внаслідок обстрілу був пошкоджений навчальний заклад у Дніпровському районі. У будівлі вибиті 35 вікон. Поцілили по закладу освіти військові РФ також 12 лютого. Під ударом було селище Інженерне, у будівлі пошкоджений дах. Вночі на 14 лютого атакували Дніпровський район Херсона. У навчальному закладі вибиті 40 вікон, а у дитячій поліклініці більше 100. Поранених немає, повідомив Мрочко. 11 лютого в Херсоні попрощалися із військовослужбовцем Сергієм Чучиним. Солдат загинув 21 січня 2025 року на Курському напрямку. Йому було 39 років.